Привіт, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про KPZ Erich Konzept 1. Це новий танк, який вам може попастися з коробок китайських, які зараз продають. Що взагалі це за танк? Це СТшка 9 рівня, німецька, з досить непоганою гарматою, досить швидкий. Скажу вам чесно, я накатав на ньому декілька боїв, доволі приємна машина, дуже схожий на Леопарда 9. Ми його сьогодні також порівняємо з цією машиною. Я вам розкажу, яку модернізацію на нього потрібно ставити, які перки вибрати і яке обладнання. Полетіли. Перейдемо до ТТХ. Давайте передивимось стокові ТТХ. Альфа 400, пробиття 270 мм, заряджання гармати 9,54, КВН мінус 10, 0,28 розкид на 100 метрів, час зведення 2,02, міцність 1650 хітпоінтів, потужність двигуна 1000, 22,7 на тонну лошадок. Тобто танчик взагалі, дивіться, в нього по динаміки все, в принципі, непогано, але в нього якась дуже погана проходимість. І якщо ви хочете, щоб танк доволі швидко набирав максималочку, я вам зараз покажу, який треба перк поставити механіку водію. 65 їде вперед, 20 назад і маскування 15%. До речі, огляд 417 на 9 рівні це супер-пупер. Давайте порівняю його з Леопардом 9, щоб ви бачили, так скажемо, чим машини ці відрізняються. По ТТХ Леопарда трішки вище альфа, вище пробиття ББшкою, в КПЗ швидше заряджається гармата, трішки краще скорострільність. Далі швидкість горизонтального пересування прицілу також краще у КПЗ, КВН краще КПЗ, але гармата вверх у КПЗ піднімається жахливо. Тобто, якщо вам потрібно буде десь на копальнях підняти гармату і кинути по ворогу, вам це буде складно доволі зробити. Отак, у Леопарда з цим трішки краще. Час зведення краще у КПЗ, влучність краще стокова у КПЗ. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Альфа вище у Леопарда, пробиття стокової ББшкою також краще у Леопарда, скорострільність вище у КПЗ, заряджання гармати також краще у КПЗ, по гарматі КВН краще у КПЗ, але зверніть, будь ласка, увагу, як піднімається гармата у КПЗ. Вона піднімається доволі жахливо, і майте на увазі, якщо у вас буде ситуація на мапі кручі, треба буде вкинути тичку по горки, по ворогу, то вам це буде доволі важко зробити. У Леопарда з цим трішки краще. Час зведення краще у Леопарда, розкид на 100 метрів 0,28 краще у КПЗ. Зверніть, будь ласка, на це увагу, тобто танк теоретично трошки влучніший. Бронювання корпуса і там, і там відсутнє. Потужність двигуна також краще в КПЗ, максималочка однакова, швидкість повороту шасі краще у КПЗ, маскування краще у КПЗ і огляд також краще у КПЗ. Плюс по снарядах пробиття 270 йде підкол, 1350 метрів в секунду він летить, кумулятив 320 мм. Скажу, що це для мене трішки мінус, ніж плюс кумулятиви, тому що потрібно буде постійно перемикатись між снарядами. У Леопарда 9 прокачуємо з цим трошки простіше, зарядив голду і не паришся. По обладнанню я б рекомендував би ставити на цей танк досилач Вентиль Стаб. Я спробував декілька збірок на цю машину, мені сподобалась саме ця. Плюс другою Можна собі експериментувати. Я б міг би порадити вам поставити досил, стаб і оптику. Або оптику можна було поставити, або замість стаба спробувати ХП. Можливо, вам така стабілізація без самого стабілізатора буде подобатись, і ви зможете на ньому показати дуже хороші результати. По перках екіпажу показую отакі вам. Навички командира, такі перки. Далі навички навідника. От такі перки. Можна замість снайпера поставити швидке зведення або замінити снайпера на майстра зброї. Я захотів поставити, щоб в мене вона була. Далі, навички механіка водія. Я вам сказав, що розкажу, який потрібно перк поставити для того, щоб танк швидше їхав по поганих ґрунтах. Поставте, будь ласка, на цей танк король бездоріжжя. Повірте мені, воно вплине на вашу динаміку танку, і це буде досить відчутно. Цей танк, на жаль, повільно їде по в'язких ґрунтах, тому обов'язково ставте. Поставив майстер тарана, тому що танк доволі тяжкий, 44 тонни, і зможете когось затаранити з непоганим дамагом. Також можна було поставити ще віртуоз, але це вже буде наступним перком. Далі, по основній спеціальності для заряджаючого такі перки. Можна було б ще поставити ідеальний заряд, тому що мені не подобається, як у танка летить тичка, але поки отак. Я чекаю, поки докачається маскування, і після маскування качаю ідеальний заряд. Тепер дивимось модернізацію. По модернізації перше ставимо ліво, друге ставимо право, третє ставимо, ну тут декілька варіантів, можна підбирати під свій геймплей. Я поставив би, напевно, на маскування. І останнє я поставив би, напевно, на ДПМ. Типу і так, лучше 127 непогано, а я ставив би на ДПМчик, отак не було б. А тепер давайте подивимось декілька боїв, як я на ній відіграю на цій машині, і дам, можливо, вам якісь пару порад, як на ній краще відігрувати, на які позиції краще їздити і так далі. Полетіли. Як леопард, ну леопарда з цим, да, рівнять можна. Рогу 46. Леопарда дев'ятку, да, звісно, це потрібно рівняти. Як мінімум хоча б плюс-мінус рівні танки. Ну, вони рівні. Тільки ПЗшка це преміумний, а Льопік не преміумний. Але Льопік мені більше подобається за рахунок снарядів трохи. Там під коло зарядив і стріляєш під колами. Типу, нема в тебе цього кумуль, не кумуль, заборчик, не заборчик, тобі пофіг. Ти стріляєш собі поки і все. А от на цьому треба трохи думати і предугадувати, так скажемо, ситуації, як тобі треба змінювати снаряди. А тут КВ не імба. Ну, в порівнянні з дев'яткою леопардом прям дуже комфортно. І маскування також дуже сильне. Так, дядечка, давай нам якусь ЛТшку. Далеко заїхав там.
Так, добро, три тички є, давайте далі. Вийде у нас. Просто противний цей йох, то буде важко проти нього. Ну, нам треба вибити спочатку ЛТшку, вона тут по-любому стоїть. По-любому вибити ЛТшку, далі щось думати, да, наступне. А стоять там ЛТшка 100%. Також не. Жалко. Так, ну рахунок 3-0. Як нам його вибити? Куди виходить? Гол те пором, ні? Що лісово вкотить якось? Де тут чудак? Просто це в полі стояв? Серйозно? Цей мужик собі в полі може дозволити стояти? Офігеть. З ХП залишилось мужика. Стояло перед ним. А чого ти тікаєш? Нічого. Спішив дуже. Чатичку. Як ставити відмітку, коли стрілять? Буква Т. Буква Т. Ось. На жаль. Поб'ють Міеля.
Мене вбив, прикинь. Ні, пощастило, ніфіга собі. А, бляха, я завтикав, я ж бачу, що він. Коротше, ладно. Сьогодні зайшов плюс 25% хак. Яка тут планка, до речі, на ньому? Планка 4200. Ну, не скушав мало. Ну, планка серйозна, типу, нормально. А, да, Париж, Париж, Енськ, Париж. Був Ель-Халуф також. На цього танку така собі мапа. Не, декілька разів був Ерланберг. А буде якась. Ну, Мора, до речі, ні, була Мора. Так, на рахунок вже 0-1. Це щось фігню робить, якийсь топор. Тому що ти тут нічого зробити не можеш. Ось. Це що тут виносить, ну? А чого я не хочу вниз впасти, по-братськи, ні? Таночок Зіро. Хорош, 3-8. Непоганий. Непоганий рандом. І до сих пір немає інфи по ДЗТ. Тримаю в курсі. Зараз який він мені валить, да? Да, він там далі стоїть, продовжує. О. Яка йому різниця, де стояти домах носити, якщо придурок на КПЗшки вийде, просто дасть, віддасть, так скажемо. Правильно? Яка різниця, де стояти йому? По факту. Стоїть собі в полі, світиться. Ноль імпакту від команди.
<laughs> От таке. Андрій, привіт. Привіт. Сьогодні на ВК 100 зробив ЛБЗ X танкування, каже, тупа задача, хотів вже бланк кидати. Та що, на ВКшки якраз вона і робиться. Чи якраз вона на ВКшки робиться? Так, що у нас по команді? Команда ДЗТ. Ну, людина думає, вихідний день думати в танках, навіщо? Так, висновок. Що я можу сказати про КПЗ? Танк мені доволі сподобався, хороший, динамічний. Мені подобаються танки, які можуть давати альфу. Мені подобаються танки, в яких є непоганий ДПМ. Мені подобаються танки, в яких хороша стабілізація. Тому цей танк можу рекомендувати для тих, кому хочеться пограти від стратегії, від якоїсь дистанції і так далі. Танку ставлю 7,5 з 10. Хороший прем, на якому можна кайфувати, фармити і отримувати задоволення від нашої гри. Ще хотів би вас попросити поставити вподобайку на цьому відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, як взагалі вам цей танк, чи ви грали вже на ньому, чи тестували в рандомі. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, bunch of lies, fill your arms, 65, dust them off, like the flies, call it cats.